Реальне життя проти Майнкрафт. Будинок в Майнкрафті. Та, якийсь дивний будинок у Майнкрафті. Будинок в реальному житті. В реальному житті вже трошки покраще. Переходимо до другого. Це як виглядає в Майнкрафті село. Отак виглядає село в Майнкрафті. А як в реальному житті? А отак виглядає село в реальному житті. Набагато краще, ніж в Майнкрафті. А що не так? А як виглядає доска в Майнкрафті? Отак виглядає доска в Майнкрафті. А як виглядає доска в реальному житті? Отак виглядає доска в реальному житті. Як виглядає людина в Майнкрафті? Отак виглядає людина в Майнкрафті. А як в реальному житті? Отак виглядає людина в реальному житті. Як виглядає ліжко в Майнкрафті? Отак виглядає ліжко в Майнкрафті. А як в реальному житті? Отак виглядає ліжко в реальному житті. Всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па-па-па!